20 грудня. Я знову на Майдані, тобто на Хрещатику. Біля КМДА не так багато людей. Ну, це саме такий буденний рядовий день. Чутно молитву з Майдану. Ялинка все ще лежить. Вчора її привезли. Сподіваємось, скоро вона буде на своєму місці. Польова буржуйка напускає революційний дим.
Лежала, а я жито лежала, в порожинці лежала. Казала мені мати, з хлопцями погуляти, погуляй собі, доню, я ж тобі не бороню. Погуляй собі, доню, я ж тобі не бороню. А я собі гуляю, як рибка по Дунаю, як рибка з окунцями, я молода з хлопцями, як рибка з окунцями, я молода з хлопцями.
Відомий революційний рояль, тобто піаніно. Бачите, плюралізм думок. Щось свіжіше, щось трошки старіше. Лозунги віршовані різними мовами, ну, тобто українською, російською. Крим, Львівська область. Одразу і Крим, і Львівська область. Класне поєднання. Народний рух України. Заліщики. О, дуже красиво. Машини доволі часто їздять. О, правильно одягнені люди. Тепло і патріотично. Запоріжжя.
Так, тут ми підходимо до метро Хрещатик, біля якого немає прямо наметів. Банер про постійну необхідність спільної справи. Інформаційний центр. Зайдемо.
То есть практически это колоссальная экономия для бизнес-структур.
Всередині спільної справи. Такий от інфостол. Подобався надпис. Є також маленька інфраструктура Євромайдану.
Скромна праця моя! Шукав я тебе ні стеж, ні броду. Ти у грудях моїх! Солістки Катерини Карпової зустрічаємо.
Гурт «Так треба».
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Неужто в самом деле? Глупо понятно, все мне без сомнений. Так и не понял, стоя на перроне, что поезд уходит, время разгонит. Как будто кто-то отключил от интернета сети. Ты остаешься, а я еду, и мне жаль тебя. И я хочу спросить, неужто в самом деле?
Науковці проти насильства. Все ще можна вибрати якийсь одяг, шапки.
Все ще працюють кухні, ну і якийсь контингент населення є. Хоча, звичайно, помітно, що прийом вещей, топлива, продуктів. От. Сигарети для охорони. Охорона охороняє головний підхід там до сцени і так далі. Я прийшов на Михайлівські ворота, бо була інформація, що начебто щось тут було вдень. Але нічого нема. Все тихо. Відкритий університет.
Використовують щодо оцінки економічна оцінка проєктів та політик.
Одне з найцікавіших місць.
Про це ми з вами і поговоримо сьогодні. Перш ніж ми перейдемо до проєктів та їх оцінок, скажіть, будь ласка, навіщо нам держава?
17 година.
Що вона для нас робить?
Тенісна зала, оцінка економічних реформ.
Держава, у царя, у царстві був цар, у королівстві був король, у княжестві був князь, у штатах був президент. А в державі хто? Питання.
Добре, ну це таке риторичне більш питання.
Відповідь. У державі самі себе содержали. Самодержав'я було. Вийшли на Майдан у неділю.
Добре, дякую за ваш коментар. Ну, насправді, в більшості країн, в більшості розвинених країн, головна задача держави – це сприяти збільшенню добробуту населення цієї держави. І держави в більшості випадків, і в Україні це не виключення, виконують дуже багато різних функцій. Це і освіта, і охорона здоров'я, охорона правопорядку, національна безпека тощо. Скажіть, будь ласка, як ми з вами можемо дізнатися, наскільки якісно держава виконує ці функції? Скажіть, будь ласка, чи задоволені ми якістю, ну, наприклад, освіти, як однієї з функцій держави? Да, ні.
Ні.
А як ви знаєте про це? Як ви знаєте, що це якісно або що це неякісно? До того, як оцінити, чи проект реформ буде працювати, чи ні, чи він достатньо фахово цей проект розроблений, чи ні. Ну, є такі в загальному вигляді чотири напрямки оцінки, від того залежить.
Мій священний вогонь на Майдані. Дуже правильний плакат. Пісня «Забудь мене» у виконанні Тараса Компаніченка.
Забудь мене, мене забудь, як нам.
Молитва на перемога над ворогами, молитва до Пресвятої Богородиці.
Друзі, ми вже співали її, щоб закріпити нашу, все ж таки, успіх. Давайте ще раз заспіваємо до Богородиці. Подай нам руку, отже, повторимо, подай нам руку, не дай нам муку, Матко милосердна. Я думаю, що це добре і інші пісні, особливо після молитви святих отців, виконувати бодай одну побожну пісню. Воно підтримує наш дух. Отже, молимося зараз нашу Господню молитву, а потім співаємо цю пісню.
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.
Отже, Юля на ялинці,
Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословен плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
а ми подивимося на ялиночки, які нарядили поряд.
Роже свічная, Діво чистая, так вдячне пахнучая,
Християнські різдвяні теми.
подай нам руку, не дай нам муку, Матко милосердна.
О, ці відомі прянички.
Подай нам руку, не дай нам муку, Матко милосердна.
Знаєте, якби я не знав людей, які робили прянички, багато прикрас, які робили самі це, то я би, може, місцями засумнівався, що тут не проплачені якісь закупки, а ручні роботи. Звичайно, тут можуть бути проплачені. Але ким проплачені? Що такі шишки, це явний хендмейд. От. І багато всяких творчих студій робили і приносили сюди свої вироби. Бачите, навіть просто цукерки вішали. Просто ялинкові іграшки. В общем, люди як не крути, а роблять свято. Такий вхід, ворота для фотки класні.
Ти мені попереджав, скільки ціна, а ти з мене дереш скільки ціна.
От. Любителі заробити на пташках заробляють. Давайте, давайте, знімемо. Покажемо вас по інтернету.
Я підійшов, чоловіче, я підійшов, ти мені пояснив, в чому суть.
У нас вільне суспільство, ми на Майдані.
Ти мені пояснив, я ще й тебе перепитав, скільки ціна, я тебе питав.
Я в шоці, що таке на Майдані робиться?
Плюйте і уходьте, а оці от заробляли, їх треба виганяти звідси.
Ні, ну та сотку сотку забрав.
Ти мені сам заплатив, я тебе нічого не забрав.
Я тобі нічого не платив, ти мене з кишені видрав сотку, з руки.
Больной, блядь?
З руки взяв ти мені сотку.
Ти мені дав 100 гривень, получается.
Я не даю, давай сюди.
Кадры удали. Удаляй кадры, на.
Тебе зараз з Майдану удалимо. Отвічаю за свої слова.
Удали кадры.
Я тебе зараз удалю.
Я тобі не платив, що не бесплатно, правильно?
Я підходжу, ну давайте розберемося як дорослі. Я підходжу, запитую тебе.
Та убери камеру, слушай, дружище.
Я тебе запитую, скільки стоїть?
Убери камеру, нахуй.
Ти на мене ці голуби ставиш мені на голову і відразу давай я сфоткаю.
Снимать нельзя.
Відразу.
Валіть зі своїми голубами з Майдану. Якщо ви робите бізнес на експлуатації тварин, валіть з Майдану.
Нічого, без слів ти мені не сказав. Ні по 40, ні по 20, ні по 300 доларів. Ти нічого не сказав.
Ладно, я думаю, тут більше знімати не варто. Врешті цим горе-бізнесменам забрали у них гроші, було видано попередження, що ще раз таке повториться, що не називається ціна перед фотом, то їх поженуть. Подивимося на капличку. Звичайно, всередину я не буду заходити знімати.
Тарас Компаніченко! Націоналістське піснопіння, як сказав би Пшонка сьогодні.
Трохи дрів ще є.
Це для того, щоб
Казани варяться.
максимально високий ідейно-художній рівень перед виступом славетного народного депутата України.
Що людей сьогодні дійсно мало. Тобто пару тисяч на Майдані – це мало. Має бути хоча б 5. <laughs> Зараз буде виступати Ірина Фаріон.
Слава Україні!
Ми дивимось на інститутську браму.
Слухайте, нам, нині депутатам Верховної Ради, Верховного тераріуму, на сніданок своїх завдань.
Саме мощні ворота, здається.
Ми не відступимо у нашому бажанні будувати вільну, соборну, самодостатню, сильну національну державу.
Людей тут мало зараз, є щити. Але ніхто не очікує нападу. Є дозорні.
Лакеї, плебеї, раби, совки,
Ми виходимо на передню частину, де в основному і фотографуються.
Азарови цього ніколи не зрозуміють.
Що тут? Зараз же похолодало, можливо, буде залиття ковзанки.
Стоять, прямо стоять нашій браті виступити нації Європи. Ми не дозволимо цього зробити. Вони нас неабияк стимулюють до того, аби ми щодня ставали сильнішими і вільнішими.
Яка у вас мотивація виходу на Майдан?
Зміна влади, зміна знищення того корупційного уряду, того всього, що нас оточує на даний момент.
А давно ви тут?
З першого числа.
А звідки?
Львівська область, місто Ходорів.
Ага, добре, чудово. То які перспективи ви бачите сьогодні на 20 число грудня?
Ну, перспектив поки що таких радикальних не бачу, щоб це. Наразі я так бачу, що все хочемо мирним шляхом, щоб воно в якихось рамках конституційного ладу відбувалося зняття. Ну, але трошки той процес затягується.
Угу.
І я боюсь, щоб він не затягнувся до після.
Готові стояти до Нового року?
Та то, що готові до Нового року, то нема питань. Просто чи готові наші сім'ї там нас чекати з цим всім.
Ага.
Тому що, як би не було, ми стоїмо задурно, і фінансування, якщо я приватна особа, будівельник, наприклад, я не маю ніякого фінансування, там мені ніхто не дає гроші. Я не вийшов на роботу, значить роботи нема вдома.
Ну да.
Хоч зараз воно теоретично під свята, під цей в нас з роботами ми зупиняємось.
Угу.
І воно виходить само по собі, що ми ще можемо якийсь час віддати себе цьому руху.
Ну да, якби був сезон, то того б і не було би, да?
Так, так. Ні, ну як, якби сезон я все одно би віддав, однозначно. Чи була помаранчева революція скоріше, теж я віддав 2 неділі, а тут вже більше як 2 неділі, третя неділя якраз пішла. Так що
Поки не збираєтесь виїжджати?
поки що не збираємося.
Як вам тут живеться? Де ви живете? На хаті десь чи?
Перший тиждень жили тут, от де приходилось по підлогах, то по профспілки, то Жовтневий. Ну, де була можливість, перша неділя.
Угу.
І спали взагалі по 1,5 години цілодобово, тобто йшли в наряд сюди по КПП. А вже пізніше написали таку об'яву, і нас місцеві київлянки прихистили. Взяли такі старші пенсіонерки, взяли додому.
<laughs> Да, да ви скажи, що пенсіонерки, бо дружина буде <laughs> хвилюватись, що киянки якісь там взяли.
Нічого страшного.
<laughs> Покористуються і віддадуть, да.
Дружина сьогодні приїхала. Дружина сьогодні сюди приїхала, і тут немає, я нічого не скриваю.
Ага.
Сьогодні приїхала сюди мене підтримати. Цьому дочка приїжджала одної неділі, старша другої. Менше не приїжджає, бо астматик. Та дружина теж астматик, але на день приїхала, підтримає, як є можливість. І все.
А що, в Києві важко їй перебувати чи чого астматик?
Ні, ну астматик я маю на увазі, що їй не можна переохолоджуватися.
А, все.
Переохолоджується і так, тут бронхи, астма то і бронхіальні, прохід в бронхах якраз завужений.
Угу.
І переохолодження сприяє тільки розвитку, ще більшому завуженню. Крім того, і так вона інгалятором користується.
Я зрозумів.
Ну, якісь у вас вже буремні події на вашу долю припали тут?
Ну, то були, що вчора, наприклад, що приходили регіонали, хоч ми ж не знали, з якою ціллю вони приходять. Вони цілком миролюбиво налаштовані були, прийшли, принесли подарунки нам сюди. От, і прийшлося навіть своїх утихомирювати нашу сторону, бо ті нам кинули подарунки, а наші разом з подарунками були деякі провокації, що могли кинути і камінням, і чим-небудь таким важчим. То приходилось просто одну людину виводити, забирати зі строю повністю, щоб не було таких от конфліктних ситуацій.
Угу.
А так загалом все нормально. Було, розібрали нашу першу барикаду, <laughs> тепер є друга. Більш потужна, більш надійна.
Угу.
А хоч ми всі розуміємо, що то є просто для піднесення емоційного стану душі, то є все ерунда, якщо для діючої армії чи ще щось.
Угу. Ну да. Але виглядає красиво, будуть фото і відео.
У нас були російські медіа і хлопці, які брали в Єгипті, теж під час революції були в Єгипті. І вони розказували, що єгиптяни навіть на 10% не можуть зрівнятися з нами, з нашими барикадами.
Угу.
Я кажу, ну може через те, що у них снігу нема. У нас основний матеріал був сніг в мішках.
<laughs> Да.
Таким чином.
Хорошо, добре, дякую вам.
Прошу дуже. Гуляєш і приходиш сюди тверезий. Окей? 180 градусів і пішов в ту сторону. Давай, все нормально. Без обід, все нормально, я ж нічого тобі не це. Не... Ну, логічно.
Гарний дядько з Львівщини ще не на камеру багато чого розказав про одеситів, яким не платили, 4 дні мордували в Мордорі тому, а потім їм довелося їх відправляти за рахунок Майдану, не тільки годувати тут постійно.
Подякуємо Володимиру Голицькому. Доброго вечора, шановна громада! Змонтовані фільми, де начебто нападають на міліцію, брутально б'ють Беркут і все таке інше. Ну, це якби не піддається здоровому глузду, бо кожен з нас знає правду. Слава Богу, вже мільйони людей в Україні знають правду.
Ну, а я буду рухатись вже додому.
І те, що він там показує чи не показує, це насправді смішно, брутально.